Блузи перший сорт десять кілограмів ціною тисяча двісті гривень. Так, почнемо ми з ось такої чорної, вона така укорочена трішечки, дуже симпатична. Е, наступна буде йти ось така, рукави будуть йти в сіточку зібрані. Е, наступна буде нести ось така, на грудях вона зав'язується. Далі є ось така у нас блузочка, має з виворотом, де білесенька. Наступна буде така йти леоп, такий зебра, зебра, зебровий принт. Так, наступна ось така з рюшечками. Далі йде ось така квіточки. Наступна буде ось така красива, подовжена. Так, ось така. Так, наступна йде ось така маєчка. Красива, з рюшечками в горошечок. Далі буде йти ось така. Так, наступна ось така. Так, ось така. Так. Так, дивіться, яка симпатична. Угу. Так, зелененька. Сорочок дуже багато різних. Погляньте, яка ось така. Дуже всі цікаві, дуже легенькі, тому їх тут дуже багато. За таку ціну ви отримаєте штучок п'ятдесят різних, просто різних. Ну, погляньте, яка шикарна. Так, наступна буде така йде накидочкою, зав'язується собі. Так, ось така на плечика. Ось така на плечика. Так, в горошечок. Ось така в горошечок. Погляньте, яка симпатична. Ось така яка. Це тільки половина, але для замовлення обов'язково писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.